Горобець. Довжина тіла 16 см, маса від 23 до 35 грам. Загальне забарвлення оперення зверху коричнево-буре і ржавого кольору з чорними плямами, знизу білувате або сіре, крила з жовтувато-білою поперечною смугою. Самець відрізняється від самки наявністю великої чорної плями, що охоплює підборіддя, горло і верхню частину грудей, а також темно-сірим, а не темно-бурим верхом голови. У самки голова і горло сірі, а над оком є бліда жовта смуга. У середині 19 століття кілька пар цих птахів були завезені до Америки, і їх випустили в парках Нью-Йорка. Люди дуже зраділи птахам, про них писали в газетах. Із різних місць приїздили люди, щоб подивитися на маленьких улюбленців і послухати їх спів. На честь горобців складали вірші. У Бостоні горобцям навіть спорудили пам'ятник. Так люди віддячили птахам, які врятували їхні поля і сади від шкідливої гусені. Минали роки. Горобці так розмножилися, що стали заважати людям, завдавати їм шкоди. Кількість птахів довелося обмежити. Мешканці Китаю в 60-х роках ХХ століття підрахували кількість пшениці та рису, які з'їдають горобці, і птахам була оголошена війна. В деяких місцях горобців повністю знищили. І що ж? Через деякий час китайцям довелося купувати птахів у Монголії і випускати в тих місцях, де вони зникли. Спеціалісти підрахували, що зграя горобців близько 1000 птахів за один місяць знищує 8 кілограм насіння бур'янів. На землі мешкає понад мільярд горобців. Під час годування пташенят тільки одного виводку вони знищують майже 300 тисяч тонн шкідливих комах. Це при тому, що горобці мають 2-3 виводки на рік. Горобці володіють дивовижною життєвою стійкістю. Вони дружно допомагають один одному шукати їжу, відважно захищають свої гнізда. Птахи вірні своїм обранцям. Пари розпадаються тільки після смерті одного з партнерів. Вони чудові батьки, годують пташенят і в холод, і в спеку, надзвичайно кмітливі і добре знають своїх ворогів.